Електричні автомобілі швидко захоплюють ринок, та Jeep не залишився осторонь, розвиваючи свої електричні моделі. Один із таких представників – Wagoneer S, який хоч і носить ім'я легендарного Wagoneer, відрізняється від традиційних моделей бренду. Він не має трьох рядів сидінь і не має гігантських розмірів, але пропонує доступ до преміум можливостей Jeep. Зберігаючи позашляховий дух, новий Wagoneer S є сучасним підходом до електромобільності, пропонуючи висококласний комфорт, який раніше був властивий лише Grand Wagoneer. Wagoneer S 2025 року поєднує елементи класичного дизайну, такі як характерні решітки радіаторів Jeep з сімома прорізами, з інноваційною повністю електричною силовою установкою. У 2025 році модель отримує нове виконання – комплектацію Limited, яка включає деякі елементи розкоші, але за доступнішою ціною. Вартість Jeep Wagoneer S в комплектації Limited починається від майже 67 тисяч доларів, а в комплектації Launch Edition досягає майже 72 тисяч доларів. Дизайн електроджипу поєднує фірмову естетику з високими показниками аеродинаміки. Передня частина зберігає 7 сегментів, але вони не є прорізами решітки, а виконані у вигляді декоративних вставок з підсвічуванням. Для покращення аеродинаміки модель оснащена утопленими дверними ручками, оптичними порогами та заднім спойлером, який значно віддалений від даху та заднього скла. Це рішення дозволило досягти коефіцієнта лобового опору 0,294, зберігши при цьому відомий кутастий стиль Jeep. Оптимізовані елементи кузова, такі як зміщені панелі та радіуси колісних арок, мінімізують турбулентність та шум. У результаті Wagoneer S став найаеродинамічнішим джипом в історії бренду. Jeep Wagoneer S – це кросовер з несучим кузовом, який відрізняється компактнішими розмірами короткобазного Grand Cherokee. Його довжина становить 4886 мм, ширина – 2123, з урахуванням бічних дзеркал, висота – 1645 мм, дорожній просвіт 162 мм, оснащений дисками діаметром 20 дюймів. За своїми габаритами Wagoneer S знаходиться на рівні середньорозмірних електричних кросоверів, таких як Kia EV6, Hyundai Ioniq 5, Chevrolet Equinox та Tesla Model Y.
Jeep Wagoneer S – це не перший електромобіль з логотипом бренду, ця честь дістається Jeep Avenger, але він відіграє ключову роль у оновленні та розширенні присутності Wagoneer у портфоліо Jeep. Компанія вибрала платформу STLA Large від Stellantis, яка універсальна та підходить як для автомобілів з ДВЗ, так і для гібридів та електромобілів. Платформа оснащена літій-іонним акумулятором ємністю 100,5 кВт годин з 400-вольтовою архітектурою. Автомобіль оснащений двомоторним повним приводом. Модулі EDM, що включають електромотор, редуктор та інвертор, встановлені спереду та ззаду. Передній електромотор може бути механічно від'єднаний від коліс для підвищення запасу ходу. Новинка, незважаючи на свої розміри та люксове позиціонування, демонструє потужні характеристики. Оснащений двома електромоторами по 335 кінських сил кожен, сумарною потужністю 600 кінських сил і 838 ньютон-метр крутного моменту, він прискорюється до 60 миль або 96 км на годину за 3,4 секунди, що робить його найдинамічнішим Jeep в історії. Цей результат на десяту частку секунди перевершує час розгону Grand Cherokee Trackhawk. Миттєвий крутний момент і традиційна гальмівна система забезпечують можливість чесного старту з двох педалей. Максимальна швидкість обмежена електронікою на позначці 200 км на годину. Перемикання між рівнями рекуперативного гальмування здійснюється за допомогою кількох натискань на екрані. Система Selec Terrain пропонує 5 режимів – авто, спорт, еко, сніг та пісок, кожен з яких оптимізує розподіл потужності та адаптує машину до різних умов. В автоматичному режимі потужність розподіляється між осями 40 на 60, забезпечуючи комфортну їзду міськими дорогами, а режим «Спорт» готує машину до максимальної продуктивності. Режим «Еко» економить енергію, відключаючи передню вісь за відсутності пробуксовки, а сніг та пісок оптимізують роботу двигунів для кращого зчеплення з дорогою. Налаштування підвіски Wagoneer S орієнтовані на спортивні характеристики, що може спричинити зайву жорсткість, характерну для сучасних кросоверів. Однак пасивна підвіска з передніми стійками та багатоважелевою задньою системою зберігає фірмовий жорсткий стиль Jeep, особливо на нерівних дорогах. Адаптивне налаштування підвіски могло б покращити комфорт, особливо з огляду на вагу автомобіля в 2570 кг. Незважаючи на це, в умовах гарних доріг Wagoneer S демонструє високий рівень комфорту. Для буксирування цей автомобіль здатний витримати навантаження до 1,5 тони.
Електромобіль забезпечує запас ходу до 487 км за циклом EPA при використанні 20-дюймових шин Falken. При встановленні шин Pirelli з вищими характеристиками запас ходу скорочується до 434 км. Акумулятор ємністю 100,5 кВт годин підтримує зарядку з 20 до 80% за 23 хвилини на швидкому зарядному пристрої постійного струму. При зарядці від домашньої розетки час відновлення з 5 до 80% батареї становить приблизно 7 годин. Wagoneer S, незважаючи на свою компактність у порівнянні з бензиновими Wagoneer та Grand Wagoneer, зберігає безліч характерних дизайнерських рішень цих моделей. Інтер'єр відповідає преміальному статусу з акцентом на екологічність. Jeep використовував перероблені матеріали та мінімізував застосування глянцевого чорного пластику, а хромовані елементи повністю відсутні через шкідливість процесу хромування. У салоні встановлені 4 екрани загальною діагоналлю понад 45 дюймів. Водії отримують 12- і 3-дюймовий дисплей, який зручно проглядається через двоспицеве кермо з червоним акцентним рядком і антимікробною вініловою плівкою. Інформаційно-розважальна система Uconnect 5 розміщена на 12- і 3-дюймовому екрані, а нижче знаходиться 10- і 3-дюймова панель клімат-контролю, яка відсувається, відкриваючи відсік із USB-C портами для заряджання. Для пасажира передбачено окремий 10- і 3-дюймовий дисплей. В інтер'єрі Wagoneer S використані матеріали преміум-класу, включаючи синтетичну замшу на стелі. Усі сидіння, обтягнуті червоним або чорним вінілом, пропонують функції підігріву та охолодження як спереду, так і ззаду. Сидіння першого ряду забезпечують високий комфорт та підтримку, оснащені функцією масажу, що сприяє зниженню втоми під час тривалих поїздок. У топ-версії моделі пропонуються такі опції: панорамний дах з люком, електродоводчики дверей, новинка для Jeep, 64-кольорове контурне підсвічування. Також доступна аудіосистема McIntosh потужністю 1200 Вт з 19 динаміками та 12-дюймовим сабвуфером, що забезпечує виняткову якість звуку. Не дивлячись на скромні зовнішні розміри, салон дивує просторістю, забезпечуючи комфорт навіть для високих пасажирів як на передніх, так і на задніх сидіннях. Місткий багажник об'ємом від 866 до 1727 літрів при складених сидіннях має більшу площу підлоги, компенсуючи зменшення висоти через похилий дах.
Wagoneer S оснащений рядом стандартних функцій безпеки та допомоги водію, таких як адаптивний круїз-контроль з функцією зупинки, система утримання смуги, 360-градусна камера та допомога під час паркування. Додатково є камери в бічних дзеркалах, які виводять зображення на мультимедійний екран при зміні смуги. Найближчими днями Jeep анонсує випуск Wagoneer S 2025 модельного року з новим варіантом комплектації Limited. Моделі пропонуватимуть доступніші ціни з меншою вихідною потужністю і, можливо, покращеним запасом ходу на електротязі. У продажу вже доступна версія Wagoneer S Launch Edition, яка коштує дорожче за базовий Cadillac Lyriq, але трохи дешевше за Cadillac Lyriq V. Jeep стоїть перед важливим вибором – зосередитись на електрифікації, що може знизити позашляхові якості на користь екології, або знайти баланс між бензиновими та електричними моделями, зберігаючи свої традиції та позашляхові можливості. Новий Wagoneer S пропонує потужність, яка може бути надмірною для більшості водіїв, але поєднання продуктивності та ціни робить його привабливим вибором. Цей позашляховик демонструє відмінний баланс між потужністю та якістю, пропонуючи високі характеристики за свою ціну. Якщо вам сподобався наш огляд, ставте вподобайку і обов'язково діліться своїми думками в коментарях. Ми завжди слідкуємо за новими трендами у світі автомобілів і готові ділитися з вами найсвіжішими новинками, тому підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі всіх цікавих подій. Бажаємо вам безпечних і захоплюючих подорожей.